Вітаю всіх на своєму каналі. Бувають у мене такі дні, що от як щось прийде мені в голову, то я розумію, що я повинна це зробити будь-що. Ну, це під вечір тенькнула мені одна цікава ідея в голову. Вона стосується хризантем. В мене зараз є хризантеми в стаканчиках. І що я вирішила з ними зробити? Пересаджую їх в кашпо по три штучки. Сорти, які в мене були по чотири стаканчики, четверту штучку ось сюди, в літровий горщик. Ще трошки є, і ще трошки є. Ну, тобто горщиків буде небагато. І що я хочу? Я хочу ці хризантеми продати квітучими. Це дуже гарні сорти, але вони квітнуть в кінці жовтня. Ну, колись вдома ми вже вирощували хризантеми з притіненням. Тут такої можливості немає. Це мене дуже бентежило. І оце ж я придумала дещо. Я згадала, що тут є погреб. Тут темно, бо хризантемі потрібен короткий світловий день для того, щоб вона почала квітнути. Тут прохолода, типу як осіння. Пустий відсік, в який я вже поставила три горщики. Тепер мені доведеться кожен день а, приблизно о вісімнадцятій годині вечора заносити сюди горщики. І вранці десь о восьмій-дев'ятій годині звід, звідси їх забирати. А, взагалі така схема працює, ну тільки з погребом, звісно, <laughs> я ще не пробувала. Але тепер спробую. Про результати покажу, а поки побажаю собі успіхів і до нових зустрічей! Я згадала, що тут є погреб. Тут темно, бо хризантемі потрібен короткий світловий день для того, щоб вона почала квітнути. Тут прохолода, типу як осіння. Пустий відсік, в який я вже поставила три горщики. Тепер мені доведеться кожен день Приблизно о вісімнадцятій годині вечора заносити сюди горщики. І вранці десь о восьмій-дев'ятій годині звід, звідси їх забирати. Взагалі така схема працює, ну тільки з погребом, звісно, <laughs> я ще не пробувала. Але тепер спробую. Про результати покажу, а поки побажаю собі успіхів і до нових зустрічей!